Перший подібний festival в місті носить назву «Спіймай хвилю свободи». Організатори разом з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, діючи в рамках програми «Здорова нація», пропагували здоровий спосіб життя та відмову від шкідливих звичок.
Идея – это пропаганда здорового образа жизни, который основывается на нормальных, здоровых ценностях. Ведь не секрет, что сегодня э, духовное состояние молодежи, оно м, чуть-чуть ниже того уровня, который хотелось бы. В большинстве своем сегодняшняя молодежь, она не видит отдыха без пива, без сигарет, без каких-то наркотиков, будь то, как они себя тешат, или легкие, или тяжелые. Но сама пропаганда – это не просто пару лозунгов, это пропаганда делом, то, как зовем мы.
Ідея чудова, тим більше на сьогоднішній день негативні явища, такі як паління, такі як алкоголь, ВІЛ, СНІД, це є соціальна трагедія.
Всі присутні мали змогу поринути в атмосферу музичного, танцювального та театрального мистецтва. На сцені були представлені танці різних стилей та музика різних напрямів. Талановита молодь Житомира та гості різних міст демонстрували свої таланти і показували свій вибір здорового способу життя.
Этим вечером мы взорвем этот город именно позитивом. Сегодня же я буду показывать свой талант, я буду танцевать. Э, Мне Бог наделил этим талантом, и я хочу этот талант просто-напросто всем показать и пригласить девчонок, возможно, даже в свою танцевальную группу.
Активними учасниками festival була молодь з Християнської церкви «Перемога» та члени благодійної організації «Прорив Перемога». Ідея вільного та здорового життя викликала велике схвалення у присутньої молоді.
Люди не всегда понимают, что можно быть свободным от наркотиков, от алкоголя и при этом заниматься тем делом, которое нравится. Петь, играть, веселиться, радоваться, наслаждаться жизнью. И очень бы хотелось, чтобы молодежь города смогла убедиться в том, что можно верить в Господа Иисуса Христа и можно развивать свои дары и таланты, и при этом быть совершенно свободным от всякой зависимости и просто наслаждаться жизнью Господа.
Всі учасники та глядачі підтримали ідею здорового способу життя, і festival дає змогу сподіватися, що він стане щорічним.